Подія, яку анонсував брат Роман, дійство, це навіть така, знаєте, я б сказав, духовна таємниця, яка відбувається в церкві. Зарідко, на жаль, але віримо, що і ми і це поправимо. У нас є одна чудова родина, родина Петренко, Євген, Марина і донька їх Поліна. Будь ласка, пройдіть, біля пастиря зайняли вам місце, тут таке почесне. Ви можете побути, поки буде звучати Боже Слово. І коли ми говоримо про такі речі, вони на перший погляд звичайні, а якщо ми придивимося або спробуємо зрозуміти, що насправді відбувається в духовному світі, то щось для себе візьмемо нового і важливого. Знаєте, чому це важливо? Бо ця родина народжувалася в церкві от від початків. Дуже добре, що діти ще не пішли в недільну школу, і вони чують, що відбувається на цьому місці. Можливо, хтось згадає свою історію, як ми приводили, приносили своїх дітей до Господа. Чудово, коли всі наші діти перебули в руках пастиря і церква за них молилася. Правда? Чудово. На жаль, не всі ми мали таку можливість, хто зі світу прийшов. І вже ті діти, які народжувалися в церкві, вони стають, знаєте, таким особливим благословінням. У мене троє дітей, і всіх трьох ми приносили перед Господом. Але перша дитина була народжена, коли ми ще з дружиною були в світі. І знаєте, від того, коли ми вже почали народжувати в церкві, наші діти ставали все більше і більш благословеннішими. Вони народжувалися в церкві, вони зростали в церкві, вони каялися в церкві, хрестилися в церкві, і водним хрещенням, і духовним хрещенням. І що може бути найкращим для батьків, коли їхні діти народжуються в церкві, і все, що притаманно віруючим людям, в них це є. Бо про це піклується сам Господь. Слава нашому Богу. Я, знаєте, для такої молодої пари трошки такий екскурс в майбутнє їх дитини, щоб вони зрозуміли, що має відбуватися. І знаєте, саме під час війни, і це дуже важливо, коли люди продовжують шукати Господа і виконувати Його повеління. Вони намножуються на землі. Тут для нас, якщо люди цього світу про це не розуміють, то люди, які в церкві, вони знають, до чого все це і що це є дійсно благословінням від Господа. Я пам'ятаю, просто на початках, там було багато питань, коли вони прийшли зі світу, коли почалися, знаєте, такі певні процеси. І так буває, коли людина навертається до Бога, яка прийшла зі світу, події такі стають досить буремні. Десь ради не можуть дати, десь зрозуміти не можуть. Таке відчуття, знаєте, що весь світ повстав проти них. І це насправді є в багатьох людей. В мене так було.
Я думаю, що у багатьох з нас так дійсно і було. І ці запитання, я пам'ятаю, скільки молитов, скільки сліз, але наполегливість в молитві, віра, і вона зрушила, ця віра Божа зрушила їхнє життя на найкраще. На найкраще. Повирішувалося багато життєвих питань, зі здоров'ям пов'язаних. І як, знаєте, плід тих молитов, як вінець, такий Божий промисел, знаєте, вінець Божого творіння, то є його діти. Слава нашому Господу. І Писання дає нам цю чудову нагоду розуміти, що діти то є щось надзвичайне. Псалом 126, 3 вірш. Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Якщо ми саме таким чином ставимося до нашого насліддя, розуміємо, що за цим всім стоїть сам Господь, і себе зректися не може, і ми маємо сприймати це як належне. Як належне. Знаєте, я так думав, що можна побажати батькам? Батькам, які є віруючі, які народжують в церкві, що їм можна побажати? І хотілося б, знаєте, щось таке надзвичайне виділити від всіх побажань, бо дійсно, мабуть, і батьки вам бажали вже багато, і в церкві вам бажали, і якісь подаруночки дарили, але щось таке надзвичайне, що можна побажати батькам? Я зробив таку паузу, щоб ви подумали, що ж можна їм побажати? І хотілося б, знаєте, що побажати терпіння. Бо Писання каже, що терпінням спасаєте ваші душі. Алілуя. І це стосовно усіх, знаєте, питань, які виникали або ще будуть виникати в вашому житті. Терпіння. Бо саме в терпінні Бог виховує нас як батьків, щоб ми були саме тими чинниками, через які церква Господня намножується і зростає навіть не кількісно, хоча і це має значення, але якісно. І коли ви маєте це терпіння, я думаю, що багато чого, що ще в вашому житті зміниться на найкраще. Знаєте, в першому післанні до Коринтян, 7 глава, така дуже важлива глава для батьків. І я хотів би трошки, знаєте, так, підкріпити вашу віру. Дуже цікава така думка. Вона рідко взагалі читається в церкві і проповіді. Я вже давно коли чув ці проповіді. От. Але це було дуже важливо. Це було дуже важливо. І так, перше до Коринтян, 7 розділ, 14 вірш. Він трошки вас здивує, але... Бо невіруючий чоловік освячується жінкою віруючою, а невіруюча жінка освячується чоловіком віруючим. Інакше діти ваші були б нечисті, а тепер святі. Дивіться, коли хоча б хтось один в сім'ї є віруючий, І ось через або дружину, або через чоловіка освячується інша частина. Але мова про дітей зараз, і тоді діти ваші будуть святі. А так були б нечисті. Уявляєте, яка відповідальність віруючої людини в родині. Це, можливо, таке підкріплення для тих сімей, де є такі речі, де або дружина віруюча, або чоловік віруючий. Там дійсно є боротьба, там дуже багато терпіння треба. Але те, що від Господа дає підкріплення, що діти, наші нащадки, вони стають святими. Слава нашому Богу. А в даному випадку, коли і дружина віруюча, і чоловік віруючий, це подвійне благословіння. Ваші діти настільки святі, алілуя. І коли ми маємо таких святих дітей, знаєте, друзі, дуже важливо таких дітей правильно виховувати. І є сьогодні досить багато таких, і навіть і таких демократичних, толерантних засобів, через які батьки навчаються, як би то правильно виховувати своїх дітей. Як би то правильно. І коли народжуються діти, Писання каже, що той, хто радиться, в того мудрість. Але коли стосовно наших дітей, мама, іди, тато, іди, ми з дружиною самі якось розберемося. Буває так? Бо тому наші діти, ми хочемо виховувати наших дітей так, як ми вважаємо за потрібне. Але знаєте, брати та сестри, дійсно є багато науковців і серед віруючих людей, які намагаються дати раду батькам, бо це дуже відповідально. Бо це дуже відповідально. Знаєте, коли мені було 19 років, я вперше став батьком, і мені важко було з кимось порадитися. І це не просто була несподіванка, ми вже очікували дитину, слава Богу, молоді такі батьки. Я пам'ятаю, коли швидка приїхала забирати дружину в пологовий будинок, і лікарка така зайшла в квартиру, каже, а хто тут вагітний? Ну, такі молоді, знаєте, в неї води відійшли, і вона така вже струнка стала раптом. І такі, а хто тут вагітний? Я навіть тоді не розсуджував, що я можу виглядати занадто молодим батьком, але це сталося. Але це сталося через певні перешкоди, така, знаєте, духовна війна була. І саме через те, що моїй дитині загрожувала просто смерть ще в череві матері перед народженням, бо там стадія асфіксія була дуже важка і все таке інше. Я пам'ятаю, це моє, я не віруючий, і я вперше звертаюся до мого Бога просто в молитві: Бог, якщо ти є, Бо я мав вирішити до ранку, хто має померти, або дитина, або дружина. В 19 років, уявіть собі, прийняти таке рішення несподіване, неочікуване, хто має померти. Я пам'ятаю, це такий ранок був, я повертався з пологового будинку, десь, можливо, 4 години було ранку, і якраз січень місяць був, і я таки підняв очі догори, побачив небо, воно таке було чорне-чорне, і таке зоряне-зоряне. І я таки дивлюся в вікна сусідські, бо багатоповерхівки, знаєте, всі так сплять, і жодне віконце не світиться, а в мене в душі просто вогонь палає. Хто має померти? Хто має померти? Хто мені дасть пораду? І в мене і так багато запитань до життя. Хто мені дасть пораду? І я звернувся до Бога в молитві. Господи, якщо ти є, нехай вони живуть обидві. І знаєте, на ранок пролунав дзвоник з пологового будинку. Вже, мабуть, четверта доба була, коли дитина була в черві без води і не було родової діяльності ніякої. І на ранок зателефонували, сказали, слава Богу, вони живі, обидві. І для мене було це дуже важливо, знаєте, Бог почув молитву, слава Ісусу. І саме через дітей, друзі, саме коли з нашими дітьми щось відбувається, ми маємо таку залежність від Бога, що коли з нашими дітьми щось трапляється, наша внутрішність, вона до Бога, вона до Бога, навіть не стільки до лікарів. Так вони є, вони так само чинять Божі справи на землі. Але наші стосунки з Богом мають бути саме такими, через які ми бачимо своїми очима, як Бог зціляє, як Бог дає відповіді саме через дітей. І тому сьогодні ця чудова пара, яка, знаєте, на наших очах, просто на наших очах, і матеріальне становище поправилося, і якісь такі тілесні речі відбулися надзвичайні. І сьогодні є можливість вже не просто радіти, що вони нарешті народили, а що дитинка, вона просто зростає на руках люблячих батьків. Слава нашому Господу! Я так заохочу вас народжувати, друзі. Заохочу вас народжувати. І на кінець, вже, знаєте, стосовно виховання, і саме в такому віці, я пам'ятаю, що коли дитинка в нас народилася, я не пам'ятаю, де ця книжечка взялася, така брошурка, і вона називалася «Після трьох вже запізно». І саме там, не пам'ятаю автора, але він каже, що дитину ось надважливо виховувати до 3 років. Все, що ви можете вкласти до 3 років, отаким чином і буде надалі. І ми, скільки нас було таких можливостей юнацьких, ми вкладали в дитину, вкладали в дитину, вкладали в дитину. І сьогодні хочеться дякувати Господу, що ми маємо можливість, друзі, всі разом зростати в пізнанні істини і з задоволенням бути в домі молитви. Слава нашому Богу. І Писання каже, Це післання до євреїв, 12 розділ, 7 вірш. Коли ви терпите кару, а можна сказати навіть виховання, то Бог поводиться з вами як з синами. То Бог поводиться з вами як з синами. Бо чи є такий син, якого батька не карав би або не виховував би, а коли залишаєтесь без виховання для всіх загального, то ви незаконні діти, а не сини. До того ж, коли ми мали тілесних батьків наших, які виховували нас, і ми поважали їх, то чи не повинні ми набагато більше коритися Отцеві духів, щоби жити? І ось такий приклад, знаєте, така проекція, наші відносини з батьками відбиваються на наші стосунки з Богом Отцем. Якщо ми навчилися від Бога приймати, ми навчимо і наших дітей приймати саме від нас. І Писання, Старий Заповіт, остання книга, останні вірші закінчуються такими словами, що наверну серця батьків до дітей, а дітей до батьків. І все навколо виховання, все навколо стосунків. Мені дуже подобається, друзі, коли на Сході дуже шанують діти своїх батьків і дуже про них піклуються. Від цього можна взяти приклад. І коли ми, друзі, навчаємо наших дітей, як колись навчав Соломон свого сина, він каже: синку, я навчу тебе страху Божому. І в тому для дитини, і для нас всіх буде все. Хотів би разом з вами звершити молитву за цю чудову доньку Поліну, щоб Господь благословив, і щоб ці батьки вони були натхнені Духом Святим і готові на всяке добре. А колись для моєї дитини казали, співаком буде, але ні, не співають. Але я досі ще про це вірю. Проходьте, будь ласка, на сцену, попросимо старшого пастора звершити молитву. Спочатку тато звершить молитву, і потім пастир послужить.
Батько Небесний, Творець неба і землі, ми безмежно, Господь, в цій молитві хочемо Тебе прославити, воздати Тобі всю честь і хвалу.
Встаємо для молитви.
Ми дякуємо Тобі за Поліну, ми дякуємо Тобі за любов Твою, за милість, що Ти нас усиновив, що ми прийняли Тебе і можемо, Господь, називатись впевненістю Твоїми дітьми. Слава Тобі, хвала Тобі і честь. Прости нас, помилуй, де що не так, Боже Господь, яви нам милість свою, яви нам терпіння, любов, доброту, щоб далі, Господь, зростати Дитину Твою, Поліну, яку Ти нам дав, Боже Господь. Просим Тебе, Господь, щоб Ти її укріпив духовно, щоб вона, Господь, знала всі Твої шляхи. Ми повністю її посвящаємо і даємо в Твої руки. Господь, благослови її, Господь, фізично, щоб вона була крепка, Господь, щоб імунна система в неї була, Господь, стійка до всіх хвороб і вірусів, Боже.
Амінь. Алілуя.
Щоб, Господь, вона була талановита, Боже, Господь, розумна, гарна, Боже, а саме головне, щоб служила Тобі, Господь.
Так, Господь.
Во ім'я Ісуса Христа, благослови також нас терпінням, Господь, добротою, любов'ю, Боже, забезпеч всім необхідним для того, щоб служити Тобі, Господь, віддаємо все в Твої руки, хай воля Твоя буде, Ти великий живий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Знаєте, молитва батька вражає. Вражає. Це проповідник, гарно приготувався, знаєте, щоб благословити свою дитину. Готуйся, щоб церкву благословляти. Молимось за Поліну. Пастир молиться.
Великий всемогутній наш Бог. Ми сьогодні радіємо всією церквою. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Поліну, що Ти подарував нове життя для наших друзів, для церкви, Господь. І сьогодні батьки посвячують свою донечку для Тебе, для царства Твого, Господь. І сьогодні ми в цій молитві просимо: благослови Поліну від небесних джерел, благослови Поліну від земних джерел, благослови її духовно, фізично, морально, матеріально, долю благослови, Господь, щоб вона, Господь, належала тільки Тобі, Господь, щоб вона прославляла тільки Твоє ім'я, Господь. Благослови, просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дай мудрості батькам, дай сили, здоров'я, благословляємо батьків. Господи, щоб мудро виховували, щоб промолювали, на руках молитви несли свою доньку і були добрим прикладом для своєї доньки. Благослови їхню сім'ю, благослови життя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь.
Давайте всі скажемо: слава Ісусу! Вітаємо наших друзів. Дуже раді вам служити, дуже раді вас бачити. Чекаємо за кафедрою, брат. Хай Бог благословить.